Вітаємо вас з Марічкою на занятті з грамоти, любі діти!
Рада зустрічі з вами.
Ми продовжуємо знайомитися зі звуками і літерами. І сьогодні ми поговоримо про новий звук. Діти, спробуйте повторити за мною. Ч, Ч, Ч.
Ч, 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 Ч.
Чудово! Такий звук ми і вивчатимемо сьогодні. Звук Ч. Його вимова цікава. Під час вимови звука Ч губи трохи витягнуті вперед. Кінчик язика міцно притиснутий до верхнього піднебіння. Вимовляється різко і без голосу. Тоді це який звук? Голосний або приголосний?
Ч, Ч, Ч. Справді не співає. Тоді це приголосний звук.
Правильно, діти! Зробимо зарядку для нашого ротика. Спробуйте повторити за мною таку чистомовку разом з рухами руками. Чу, чу, чу. Калачі печу. Че, че, че. Добре піч пече. Ча, ча, ча. Дай скоріше калача. Ач, ач, ач. Який смачний калач. А тепер ви. Чу, чу, чу. Калачі печу.
Чу, чу, чу. Калачі печу.
Че, че, че. Добре піч пече.
Че, че, че. Добре піч пече.
Ча, ча, ча. Дай скоріше калача.
Ча, ча, ча. Дай скоріше калача.
Ач, ач, ач. Який смачний калач.
Ач, ач, ач. Який смачний калач.
Молодці, діти! Діти, звук Ч може знаходитися і на початку слова, і всередині, і в кінці. Перевіримо це. Назвіть картинки і місцезнаходження звука Ч в словах. Пригадаємо наш звуковий потяг.
Чашка. Звук Ч чутно на початку слова. Калач. Звук Ч знаходиться в кінці слова.
Чапля. Звук Ч чутно на початку слова. Курча. Звук Ч чутно всередині слова. Ніч. Звук Ч вимовляється в кінці слова. Качка. Звук Ч чутно всередині слова. Ручка. Звук Ч знаходиться всередині слова. Черешня. В цьому слові звук Ч починає слово. Обруч. Звук Ч чутно в кінці слова.
Дуже добре, діти! Пропоную пограти з вами у гру «Назви дитинчат». Я показуватиму картинки і називатиму тварин, а ви утворіть з їхніх назв слова зі значенням «воно». Наприклад, барсук, барсученя,
Заєць,
Зайченя,
вовк,
вовченя,
сова,
совеня,
білка,
білченя,
сорока,
сороченя,
їжак,
їжаченя,
горобець,
горобченя,
качка.
каченя.
А тепер відгадайте загадку про такого птаха, діти. По болоту гордо ходить та дітей з собою водить. Вчить вона своїх малят, як ловити жабенят.
Я гадаю, що цей птах чапля.
Правильно, пропоную виконати звуковий аналіз слова чапля. Полічіть, скільки в цьому слові звуків.
Ч, А, П, Л, А. В цьому слові 5 звуків.
Правильно, значить, малюємо 5 клітинок будиночків.
Ось клітиночки для звукового аналізу слова. Поговоримо про кожний звук слова чапля.
Чапля. Першим в слові чутно звук Ч. Ча, ча, ча. Ми вже знаємо, що це приголосний звук. Вимовляється твердо. Тож це твердий приголосний звук. В першій клітинці малюємо одну рисочку. Ча. Після Ч чутно голосний звук А. Малюємо в наступній клітинці кружечок. Чап. Наступним є звук П. Як ми знаємо вже, звук П – приголосний звук. І в цьому слові він звучить твердо. Позначаємо його на схемі однією рисочкою. Чапля. Наступним після П чутно звук Л. Вимовляється м'яко, значить, Л м'який приголосний. І тому позначаємо в наступній клітинці двома рисочками. Чапля, ля. Після Л йде голосний звук А. І цей звук є останнім в слові. Малюємо в останній клітинці кружечок.
Молодці! А скільки складів в слові чапля?
На схемі слова видно два голосних звука. Значить, в слові два склади. Перевіримо.
Чапля.
Позначимо два склади на нашій схемі слова.
Чапля. Ми вже визначили, що в слові два голосних звука. Визначимо тепер, який з них наголошений. Чапля. Чапля.
Ставимо наголос над першим звуком А. Чапля.
Гарна робота, діти! Звук Ч позначається літерою Ч. Є такий віршик про цю літеру.
Буква Ч немов стілець, догори лиш ніжки. Навіть з цифрою 4 буква схожа трішки.
Любі діти, ви сьогодні познайомилися зі звуком Ч і добре попрацювали. Всі завдання виконали на відмінно. Час пролетів дуже швидко.
Грамотійками всі стали. Дякуємо, що завітали. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!